Сьогодні ми прийшли до нашого трояндового садочку для того, щоб зробити обрізку чайно-гібридної троянди. У кожного в садочку, я думаю, вона присутня. І в починаючого трояндаря, і в іменитих. У кожного обрізка чайно-гібридної троянди, вона зовсім проста. В першу чергу, для чого робиться обрізка? Для того, щоб надати кущу охайного вигляду. Але це не саме головне. Головне те, що ми робимо обрізку для омолоджування троянди, для того, щоб стимулювати її до нового, гарного, пишного квітування. І від самої обрізки насправді дуже багато залежить, як ми її проведемо. Ви всі, мабуть, знаєте, що чайно-гібридна троянда обрізається на три-п'ять бруньок. Що це означає? Ми з самого низу починаємо рахувати наші бруньки. Зараз вам першої брунічки не буде видно, але вона з мого, тому що вона з мого боку. Ось перша, друга, третя, четверта, п'ята. Відрахували ми. Я для вас поставила позначечку, щоб було видно, де ми обрізаємо. Але для прикладу я скажу вам зразу, що я обрала не кращий пагон, тому що він, ви бачите, він знаходиться всередині куща. І все, що знаходиться всередині куща, повинно бути видалено. Видалено для чого? Для того, щоб кущ провітрювався і не було хвороб у трояндочки. Провітрювання – це велика справа. Ми робимо обрізку, щоб наші гілочки, немов чаша, дивилися назовні. Як я сказала, серединку видаляємо. Ось ми дивимося на цю гілочку. Тут повинна бути видалена оця, ми зразу її відрізаємо, не дивимося. Звертайте увагу на зріз. От гляньте, ми зрізали і бачимо, що там є коричнева крапиночка. Ми видаляємо далі, щоб крапиночки тієї не було. Якщо ми бачимо, що воно і далі, нещадно видаляємо під самий низ. Видалили, подивіться, зріз зелений. І зверніть увагу, я виконала зріз невірно. Він повинен бути як можна рівніший. Скосом це робимо на деревах. На трояндочки рівно ріжемо. Так, я вам показала, видаленою повинна бути ця гілочка, оця, і тоді в нас серединка буде провітрюватися. Тепер тонкі сухі ми однозначно видаляємо і, залишивши три-п'ять бруньок, все обрізаємо. Зверніть, будь ласочка, увагу, коли ви робите зріз над брунькою, то висота від брунічки до зрізу повинна бути не більше, чим пів сантиметра і рівна. От ми зрізали, подивилися, зріз зелений, над брунічкою п'ять міліметрів, все. Ми зробили все дуже вірно. Можете садовим варом змазати. Зараз я підійшла до іншої трояндочки. Вона має розположення гілочок інше, і я хочу на ній вам показати, як чітко ми робимо обрізку. Вивільняємо середину, вивільняємо, обрізаємо, зрізи робимо рівненькі. Так, тоненькі гілочки обрізаємо, беремося за оцю. Гляньте, яка вона в нас гарна. Відрахували п'ять бруньочок і чіткий зріз робимо. Рівненький, гарненький і зелений головне. Тепер у нас ось цікавий момент. Ми рахуємо наші е, бруньочки. І виходить у нас раз, два, три і переход. Ми видаляємо ось оцю рівний зріз робимо, видаляємо і переходимо на цю гілочку. Так, цю гілочку ми відрізаємо отаким методом. П'ята брунічка, над нею робимо зріз. І далі пішли. Відрізаємо оцей сухенький пагонок. І тут теж цікавий момент. Раз, два, три бруньки, а четверта в нас пішла ось брунька. На цю, на цю гілочку пішла четверта і ось п'ята. Тому ми зріз робимо на цій гілочці, а цю гілочку укорочуємо, отак робимо. Навіщо ми робимо всього п'ять міліметрів над брунькою? Для того, щоб трояндочка, в неї йде сокорух. І ви, мабуть, всі помічали, якщо в нас зроблений зріз більше, ніж п'ять міліметрів, то він починає присихати, тому що сік сюди вже не движеться, він пожива йде лише до брунічки, все, далі вона не йде. Тому ми ріжемо, як я сказала, п'ять міліметрів і не вище. Так, видаляємо і тут сухий, і гляньте, трояндочка в нас обрізана вірно, все в ній гарно. Вільна серединка і пішли гілочки чашею, як я говорила. Все, прекрасна обрізка получилась у нас.
Зараз ми з вами підійшли до трояндочки групи спрей. Спрейки, мініатюрки і бордюрні обрізаються на три брунічки. Але у всіх є один принцип обрізки – це сухі, тонкі видаляються. І тому ми вивільняємо серединку, обрізаємо все, що загущено всередині. Тепер вивільняємо оцей паганок і, по суті, якби це була чайно-гібридна, ми б видалили і цей. Але в спрейки, як я сказала, трошечки все по-іншому. Видаляємо цю гілочку, відрахували три, видаляємо цю гілочку, тут зовсім з краєчечку, і тут відраховуємо і видаляємо отак от. І цю видалили. Оце спреєчка в нас обрізана. Подивіться, який вона має вигляд. Отакий кущик спрейки. Мускусні трояндочки, як я вам вже говорила, видаляються мінімально, тільки те, що підсохло, квітування буде пишним, коли ви не зріжете лишнього у мускусній трояндочці. Трояндочки наші обрізані. До речі, а чим ви обрізаєте свої троянди? Я секатором Фелко. Він мені дуже подобається. Але на заміну мені треба інший, тому що чоловік положив око на нього, хоче на виноград забрати. Який ви посовітуєте? Так, обрізочка закінчилася, з секатором розібралися, і тепер ми з вами піддобримо нашу трояндочку. Троянди дуже полюбляють підкормку, і тому ми ще по снігу можемо розкидати нітроамофоску. Але в сніг ми трохи запізнилися її розкидати, і тому ми зробимо зараз це. Якщо по снігу зверху ми кидаємо, то зараз ми повинні його трохи заглибити. Беремо столову ложку, розсипаємо по колу і закриваємо. Оце на сьогодні і вся підкормка. Далі будемо насичувати іншими добривами, калієм, фосфором, магнезією. Будемо купляти чи універсальні, хто які полюбляє. В Україні зараз дуже, не хочу робити і рекламу, і антирекламу, але зелений гай дуже непогане добриво. Тому добриво кожен обере для себе сам. А на сьогодні у нас наше відео завершено. Я бажаю всім доброго дня, доброго настрою та гарних квітучих садів. А також бажаю миру, миру усім нам.